Скажи мені чесно, от ти змінила вже гуму на авто, чи чекаєш, як я вже, коли сніжок випаде, і так от потрошку, потрошку.
Ні, сніжка не чекаю, але ще, знаєш, я ще відходжу від цього бабиного літа, ще трошки, може, думаю, тиждень зачекаю.
Чого про це згадав, друзі? Будь ласка, не повторюйте мої помилки, бо хочу поділитися просто своєю бідою, щоб у вас такого не сталося. Значить, минулого тижня в мене двічі вимикали світло.
Угу.
Ну, кум мені казав: Льошенька, вимикай, будь ласка, з розетки всі прилади, бо коли світло дадуть, то що буде, як ти думаєш?
Ну, щось неприємне точно, аби нічого не загорілось потім.
О, точно. Ну, не те, щоб не загорілося, а просто згоріло.
Угу.
У мене просто такий комбо. Перший раз, значить, у мене, коли вимикали світло, його вімкнули, то згорів тен в пральній машині. А це, будь ласка, 2800, прийшов майстер. А потім просто ще й гірше. Котел, системна плата, а це, щоб ти розуміла, 6 тисяч. Так, раз, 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 раз і віддав.
Ну, я тобі скажу так, що тобі ще пощастило, тому що різкі стрибки електрики справді можуть вивести з ладу будь-які побутові прилади, та інколи наслідки можуть бути ще більш серйозними. То чи можна вберегти техніку і як це зробити?
Друзі, не повторюйте моїх помилок, дивіться сюжет, там ми все розібралися і як себе убезпечити. Дивимось.
Кожне ввімкнення світла може стати фатальним для техніки. Перепади напруги – головний ворог побутових приладів. Українці вже скаржаться на коротке замикання. Найчастіше ламаються від стрибків струму холодильники, телевізори, електродуховки, пральні машини.
Сусіди там по цьому якби багато скаржаться, що таке відбувається. Але я ж кажу, я намірюю і сподіваюся, що в мене буде все окей.
Чи були такі випадки, можливо, щось уже згорало раніше?
З приводу техніки, ну, у нас особисто ні, в сусідів було там в під'їзді, в сусідньому під'їзді.
Да. А що в них згоріло?
Холодильник.
Якщо всередині приладу починають плавитись дроти, іскри можуть перекинутись на пластик чи меблі. Тоді є ризик, що звичайна поломка приладу перетвориться на пожежу. Це кадри одного з будинків, який саме через це і постраждав. Згоріли стіни, меблі, техніка та речі. За законом, людина має право на компенсацію. Якщо через стрибки напруги згоріла техніка, треба одразу звернутися до постачальника електроенергії.
Вони мають зберігати обов'язково гарантійні талони та також чеки, тому що у цих технічних паспортах вказано, яка саме напруга допустима для таких приладів.
Також не варто викидати зламану техніку, її можуть використати для експертизи. Якщо ж постачальник електроенергії протягом 3 діб надіслав відмову у компенсації, споживач має право звернутися до суду. А от якщо сталася пожежа у квартирі, довести причину складніше. В цьому випадку треба викликати ще й поліцію та газову службу, які видадуть всі необхідні акти.
А також зафіксувати все на фото або відео. Щоби не натрапити на таку біду, варто під час відключення світла діставати прилади з розеток. Однак така можливість є не завжди. Тож електрики радять купити реле напруги. Такий маленький прилад захищає техніку від різких стрибків у мережі. Фактично він стежить за рівнем струму. Якщо той раптом стає занадто високим або низьким, реле автоматично вимикає живлення. Коли електрика стабілізується, пристрій знову подає струм.
Є два види. Є в мережу ставиться, там, де автомати. Це отаке. На один рейку і налаштовується на всю квартиру. А є вибірково на техніку. Воно ставиться в розетку, також саме налаштовується, але тільки на один прибор.
Коштує він від 700 до 1500 гривень. Ще один варіант захисту техніки – джерело безперебійного живлення. Під час відключень УПС продовжує подавати струм до підключених приладів. Такий має і Людмила. Встановила його ще під час першого блекауту.
Просто не хочеться нести холодильник на п'ятий етаж новий, це значно дорожче.
Під час нормальної роботи джерело безперебійного живлення заряджає батарею, а коли напруга зникає, одразу перемикає живлення на внутрішній акумулятор. Завдяки цьому техніка продовжує працювати ще кілька годин. Коштує він від 1000 гривень. Якщо потужність більша, джерело безперебійного живлення може обійтися в 5-7 тисяч гривень.